Хей, всім привіт, народ! Шановні, всіх вітаю! Ви на каналі ge6ka Games UA і з вами, як завжди, на зв'язку ge6ka. Сьогодні, друзі, у нас буде огляд неймовірно крутого бою на суперконику Мега МБ останніх часів, але яку будуть скоро нерфити, тому треба ж награтися. Я награвся. Взяв 3 позначки і був дуже кайфовий бій, який я вирішив залишити і ще й зробити огляд на каналі. Тому сідайте зручніше, беріть смаколики, чайок, будемо дивитися класний бій. Поговоримо про суперконика взагалі, що це за машинка, і чому вона така імбова, і чому її вирішили занерфити. Тому що вона реально показує, сильні зараз результати. Що у нас? Устрична затока, типу нова мапа, яка мені супер не подобалась. Зараз я до неї більш-менш ставлюся.
У бій!
Тут у мене ще дві позначки. Це я грав на стрімах, хто пам'ятає, той пам'ятає, бачили цей бій. Прямо на стрімі там неймовірні емоції були. Тут я вирішив взяти реплей, записати чисто повторно, поговорити, що було так, а що не так, і що можна було зробити ще краще. Суперкінь. Взагалі, що це у нас таке?
Пильнуйте як слід.
Це танк. Так, це танк. Це 100% танк. <laughs> Я впевнений. 400 альфи з неймовірним ДПМом кожні 6,5 майже секунд, дивлячись, яка у вас оборудка. До речі, оцей класний момент, запам'ятайте на цій мапі. Поваліть ці пальми, і буде вам щастя, як то кажуть. Я їх використовую собі як прикриття, щоб мене не світили тут. І це працює. Вазіка я бачу, а він мене не бачить.
Хай йому грець.
Коротше, поки нічого цікавого, поговоримо про танк. Неймовірна машинка з офігезною точністю, стабілізацією. Пробиття є достатньо. Голда підколи, але з високим пробиттям, там щось під 320.
Демасковано. Ти чим стріляєш?
326 і ББшка 259, але я грав full голда, тому що мені треба було робити позначку. Три позначки я взяв, кайфанув від танку. Реально кайфанув. У нього високий ДПМ. Реально високий ДПМ. Я ж кажу, у мене на фулфарші майже, ну, без вентиляції. У мене тут стоїть досилач, загартування і турбіна. Бо швидкість 34 МВт, я поставив турбінку і прям те, що треба. На точність я йому нічого не ставив, бо він точний. <laughs> Як би це не звучало смішно.
І у нього є кути мінус 10, у нього є броня. І все це вкупі ляпс. Панцер отримує 416. І все це вкупі дає реально сильну машину з просто ураганним ДПМом. Кожні 6,5, там 7 секунд по 400, це дуже боляче. На каточку можна тримати і дуже неприємна машинка. Пробити його дуже важко. Є слабкі місця в масці, але треба стріляти голдою. Слабкий у нього лючок, але теж тільки там кумулятиви нормально заходять. І НЛД. Також боєукладка у нього вилітає дуже часто. Тому треба тримати це в голові і бути обережним. Тут я проспав тичку від Кампфпанцера сьомого. Ну, нічого. І так піде. Що ще? Да, його будуть нерфити. Йому занерфлять ДПМ майже на секунду.
Нас не товстошкіра скотина.
Йому занерфлять ХП на 100 і все. Це типу нерф імби.
Тримай ще!
Ну, панцера я в голову пробиваю.
Сподобалось?
800 дамагу у нас вже 1-4. 5000 різниця по ХП. Ну, типу, ви знаєте, чим це все закінчується, коли такий рахунок, це йде дуже погано. Є третій вазик, нас піджимають, я їх вже готовий зустрічати.
От скотина, яке зряче.
Мене підсвічують, і я розумію, що, ну, зараз буде весело гаряче, бо в мене, як завжди, абобиші в команді. Вони ніхрена не вміють. І я боюсь, щоб мені панзер в спину не в'їхав. А він поїде. Бо тому що це очевидно. Бо треба зажимати мене. По факту зараз кінь...
Нас засікли.
Оп, і в маску.
Нас куштуй.
По факту кінь зараз сильніший, ніж Чифтейн, як на мене. Чифтейн занадто занерфлений став. Я обираю Вазіка, бо у нього менше ХП, треба його забирати. Отут я взагалі не розумію, куди снаряд полетів, але я його не пробив.
Товстошкіра скотина. Ага, взуття забрав, усім гапли.
Тут отримую від Е3, отримую від всіх, від кого не лінь.
Яблучко, як більці в око.
Раз, на каточку тримати буду, да?
Так дали, що сандалі погубив.
Чи він від'їде? Він від'їхав, мабуть, да? Угу. 2-6. Їде панцер. Я розумію, що треба цього приколіста в ангар відправити, і ми це робимо.
Ми як на долоні.
Ляпс.
Мабуть, все.
Є третій вривається в леопарда. І це був останній я говорив. І тут яга фулова, народ, фулова яга є 100. Ляпс, підпал, і це добре, але він не догорить.
Жертва підкошена, палає, наче смолоскип.
Тут для мене... Я шотний для яги, і вона фулова для мене. Дивіться, як зараз працює ДПМ.
Подобалось? Тримай ще!
І як мені пощастить.
Це бій от про максимальну підкрутку.
Є попадання.
От 100%. Я на відкаті даю йому. Раз, два.
Пряме попадання.
Розумію, що в мене ще є шанси, але руки вже трясуться, і тут я, дурник, стріляю не в НЛД.
Що це в нього за броня?
І я розумію все. Це гайки.
Є пробиття.
Я зламав йому двигун. <laughs> Я зламав йому двигун. І він не встигає мене вистрілити. Тут гріль мені дає.
Прибив.
І тут виїжджає Вазік. Дивіться, я розумію, все, гайки, ні.
Навіщо вам моя гусениця?
Він дає мені в гуслю, він дає мені в гуслю.
Мінус ще один.
І у мене просто тут трясуться руки, і я розумію, о, це як взагалі, це мега просто, ну, халява.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Я зламав двигун Язі, фулово її розібрав 2200 хп, вона не встигла мене пірнуть. Ну, гриль в спину дав, окей. І Вазік, який повинен був мене вже вбивати, але він дає тичку мені в гуслю і все. І я саджаю його на пляшечку. Намагаюсь вицілити 430-го, я тут трошки заспокоїтись хочу, бо ручки трясуться. Все ж таки вже не молодий. І треба віддихатись, так би мовити, бо задишечка, всі справи. Я розумію, що мені треба щось робити з грильом, бо він фуловий, зараз до мене приїде, і мені буде боляче.
Ворог на горизонті.
Я довго думав, бо поїхати вперед, ну, хрін його зна. Бо нас дуже мало і треба його краще почекати. Я заряджаю фугаси, бо гриль картон. До речі, у цього танка ще сильні фугаси. На фугасах пробиття у нас 120 мм.
З'явився.
І типу будь-яку картонну ціль, і навіть легко броньовану, там 80 мм 100, отак вони лопаються, кожні 6,5 секунд видаєте по 500 плюс, ну це достатньо відчувається. Тут я вирішую від трупіків зіграти, зустріти гриля, але він стоїть на тому ж місці.
Де?
Я такий, ну прикольно ти придумав, друже. Думаю, ну поїду на нього. Що робить? Тим часом у мене вже 5583 дамагу, 0 підсвіту, але це ще ж не кінець, ви ж розумієте. Саме прикольне, що я такий думаю, о, ну там Юдес, там 430-й, там гріль, все круто, класно, приблизно розумію, де арта, і все. А потім мені в чаті пишуть, Сергій, я пам'ятаю, Сергій, привіт, якщо дивишся.
Ось вона, ворожа сила.
<laughs> Пише, Жека, там ще бабаха, я такий дивлюсь, там реально бабаха. Ляпс, 440, альфа не пройшла.
Куме, та ви взуття крадете!
І ще разок. Арта, я розумію, що могло бути боляче.
Як ніж.
500. 6500 дамагу буквально за пару секунд. Гриль обісрався, вибачте на слові. Да, і мені пише підписник Сергій, що там бабаха ще. І я такий, блін, реально, а де вона? Вона не світиться. Де він затаївся? Фрагів у нього немає.
Це я вже зараз так кажу. А там тоді я думав, блін, де вона сидить, що вона чекає? Але, народ, недаремно я казав, оце бій про, ну, максимальну підкрутку, яка можливо, може бути в цій грі. У мене, мабуть, була, я не знаю, фулова яга, якій я зламав двигун, вона не змогла проїхати. Мене в упорі не вбиває вазик, летить снаряд теж. Ну, це відповідь, до речі, за той снаряд, який у мене влетів йому в борт і не дав дамагу. І бабаха, народ, як ви думаєте, що? Ой, це був просто джекпот. Вона спала на базі. Вона тупо спала на базі.
Навідник орел.
Я розумію, що це мій щасливий білет в лотереї.
О, як вийшло, так і вийшло.
Я напльовую ще дамаг. Плюс до позначки. Тут вона зникла з підсвіту і арта знову не влучає, розумієте?
Ось де.
Скільки разів він в мене вже намагався вистрілити, цей 261-й, <laughs> він в мене не влучав.
Капздець ось він.
Хоча вже стільки разів я міг закінчитись. Залишається гріль зі мною, проти мене ще 430-й, Юдес і 261. Ну і я вирішую їхати за 21-ю, тому що, ну, треба покарати артовода. Бо артовод на це заслуговує, на мою думку. Бо як же ж без цього? Типу, це дуже смачно і приємно насадити артоводу, так би мовити, свою гармату. Як би це не звучало, але я про гру, якщо що. Так, з вашого дозволу, трошки в горлі пересохло. Поки я їду до арти, гриль тим часом забирає 330У. Тобто ми залишаємося в 2 в 2, і я вже розумію, що, ну, треба бути обережним, тому що у Удеса 530 хп, і я його не забираю з шоту. І мені треба його якось так піймати, щоб він мене з шоту не забрав. І я встиг дати йому дві тички. Я шукаю, шукаю, ніхрена немає. <clears throat> Вибачте. Ніфіга немає. Але я розумію, що мені треба їхати сюди. Мені ще й тикають мої союзники неймовірні, які злилися. Але то таке. Я заїжджаю на гірочку і сподіваюся знайти артовода. І, звісно, я його знаходжу.
З'явився.
І він кайфує, що я його знаходжу.
Навідник орел.
Він розвертається і вмирає. І тут я розумію, що й Юдес.
Саме лахміття лишилося.
Я бачу його, і я просто був в очікуванні цього мегафайту. У мене руки вже ось так. На стрімі це було видно, і я нервував. Я розумію, він просто зараз в мене в'їжджає і він мене вбиває. Але він чогось Вася. І знову ж таки підкрут. І ще один підкрут.
Тікаймо звідси.
Я зараз відстріляюся, він в мене не поїде. Я його не проб'ю.
Знову бовдур Салом пуляєш.
Він у мене не поїхав. Так більше того. Більше того. Знаєте, які у нього снаряди заряджені були? А зараз ви дізнаєтесь про це. Не пробиваю.
Ой, який товстий.
Знову. Він на фугасах. Він на фугасах. Лючок вицілив. А?
Влучив!
А? Зажався. Він Вася на фугасах. І я вбиваю його.
Справжній козак задарма не вмирає.
І це 6 фрагів, 8700 дамагу, народ. Але там ще був блайнд в бабаху, і там вийшло щось 9000 чимось дамаги. Це був майстер. Це був просто персик, який бій. Результати зараз будете бачити на екранах. Я їх просто не пам'ятаю так, але для вас їх найду і поставлю. Тут вони зараз будуть десь. Десь у мене, отут. <laughs> Десь ось тут будуть. Там майстер, там точно 9000 плюс дамагу, 6 фрагів. Ну і я по факту витягнув перемогу. Ось такий бій. Типу, коняка дуже сильна машина. Я з задоволенням на ньому взяв 3 позначки. Це було важко. Це не сама проста машина для 3 позначок. Але планка висока, але й танк дозволяє робити багато на ньому. І, до речі, я зараз входжу в топ-100, я десь на 50 якомусь місці по суперконику. У мене на ньому 4000 середнього і 64% перемог. Тобто так, це сильна машина. Але так, це сильна машина тільки в сильних руках. Типу, рандомний якийсь гравець, він зможе дати на одну, наприклад, тичку більше, ніж на стандартному IC7, бо він слабкіший. Але все ж таки він не настільки імба, як раніше був Chieftain. Тому цей нерф це чисто для того, щоб народ трошки заспокоївся. Типу, Wargaming щось робить, якийсь ребаланс, мінус 100 хп, мінус майже секунда КД. Коник все одно буде сильним. Да, буде менше ДПМу, буде трохи складніше накидувати дамаг, але все ж таки він залишиться тим самим улюбленим нашим суперкоником. Тому, народ, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто вперше, я буду вам дуже вдячний. Чекайте наступні такі відоси, відоси в іншому форматі, в цьому форматі і так далі. Слава Україні, друзі, слава нашим героям. Донатимо, донатимо, ще раз донатимо, підтримуємо нашу армію, Україну та український контент і рухаємось разом до перемоги. Всіх обійняв, припідняв, друзі. Бувайте. Тримаємо зв'язок. Всім па-па.